Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З нагоди 200-ліття з дня народження Великого Кобзаря в Івано-Франківську відбулося загальноміське віче. Представники прикарпатського духовенства, влади і громадськості вшанували Тараса Шевченка. Кожне слово великого поета і громадського діяча актуальне і пророче.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзу грає.
У пам'ять Шевченку на площі поблизу Білого будинку обласна та міська влада має намір встановити його постамент, аби чиновники, йдучи на роботу, звіряли свої дії і помисли зі словами Кобзаря. Адже постать великого поета була, є і буде на першому місці.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі. Український народ завдяки Шевченку завжди пробуджувався. І пробудився так само в кінці 2013 року. І здобув перемогу.
Шевченкове слово – дороговказ і відповідь на будь-яке питання. Здавна в кожній оселі поруч з Біблією був кобзар, а на стіні у рушниках висів портрет Шевченка. Його заповіти має пам'ятати кожен українець.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Йому судилося стати великим натхненником у боротьбі за волю не одного покоління українця. Він міг зробити блискучу кар'єру у столиці, але він вибрав любов, безмежну любов до України.
Кобзар Тараса Шевченка започаткував новий етап у розвитку української літературної мови, а його живопис став визначним явищем світового мистецтва. Творчість поета внесла в національну літературу величезне багатство тем, жанрів та формальних особливостей.
Шевченко вічний своєю любов'ю і своєю ненавистю до ворога. Шевченко вічний своєю готовністю до вчинку. Це найголовніше. Великих слів велика сила, а більш нічого. Нам дайте вчинок. Покажіть, що ми готові змінитися, що ми змінюємося.
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. За 47 років життя Тарас Шевченко пробув 24 роки у кріпацтві, 10 на засланні, решту під наглядом царських жандармів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.